Всем привет! И сегодня у нас на обзоре кроссовки New Balance п'ять тридцять. Ці кросовки випускались на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і випускались в стилі ретро дев'ятисотих років. Е, Ізначально вони призначалися для, для щоденного використання, типа як щоб люди їх використовували там на прогулька, на прогулках в парку, ще де-інде, і взагалі використовували щодня. Плюси цих кросовок: вони універсальні і підходять під будь-який одяг, як під спортивний костюм, під е, штани, джинси і під будь-який одяг, під спортивні кофти, під підходять під заняття і підходять під заняття спортом, і можуть використовуватись так само, повторюсь, в щоденному використанні, і можна брати на пробіжку навіть їх. До речі, вони підходять як чоловікам, так і жінкам, бо вони унісекс. Більш про цю модель. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, ну ви вже це знаєте, New Balance випускають ті самі New Balance п'ять тридцять. І вони стають популярними не так, що я, для чого вони їх випускали, для щоденного використання, а стають просто в, серед спортсменів і для того, щоб заняти серед заняття бігом. І вони не розраховували на такий маленький хайп серед них, серед цих кросовків, і вони знімають ці кросовки з тиражу, з продажів, і потім знов настає епоха відродження, і вони їх вже знов в чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках випускають, але вже не в стилі ретро, а в стилі лайфстайл. О, да. І ще трохи як доглядати за цими кросовками. Як я вже повторював, на них, як ми подивимось, на цьому кросовку є поверх замшева сітка і січова тканина. І зверху так само верх зі, зі січової тканини. Це таке, як і робили, така комбінація січової тканини. І я би б сказав, це навіть удобно для, для всіх, і, і це навіть круто, бо як запачкайся десь на прогулці чи де, на пробіжці, це навіть круто. Так можна просто взяти і легенько, навіть простим взяти, звичайне таке тверде мило, макнути в воду теплу, головне теплу, не холодну, бо холодним кросовки не миються. Отак взяти, макнути хол... в теплу, в теплу, помилявся, Теплу воду і так по версії їх натерти. Понатирати і сушити їх в комнатній темпера- в температурі комнатній. Отак от. Бо New Balance в, е, якщо, е, якщо це стосується New Balance, головне, отут, я повторюсь, там замшева сітка. Е, То, що стосується New Balance, там головне, як я сказав, там треба брати тверде мило і теплу воду. І що вона легко миється, її треба поверх того всього, поверх тієї сітки і кругом даже натирати той кросовок New Balance, е, натирати милом. І сушити, опять же, в комнатній температурі і навіть не на батарею. І, і саме головне, не смійте New Balance сувати в стиральну машинку. Бо що стосується New Balance, в, що стосується New Balance, е, в случаї з New Balance, то ви е, цим кросовкам е, зробите дуже і дуже погано. А так, в принципі, у мене все. Підписуйтесь на канал, е, ставте лайк. І якщо хочете ще більш таких роликів, і, до речі, якщо сьогодні так було е, вам, для вас було сьогодні дуже маленьке відео, то вибачте мене, е, можете підписатись на канал, якщо вам було цікаво, а навіть якщо було не цікаво, підписуйтесь все одно на канал, мені було, буде дуже приємно. Е, І ставте лайк. Але головне це підписка, помніть про це. І підписуйтесь, якщо ти ще не підписаний, підпишись прямо зараз. Всім мир!